Всім доброго ранку вдома. В продовження теми освіти і виховання дітей під час війни наша розмова з гостею в студії.
Нещодавно з'явився посібник для вчителів «Як говорити про російсько-українську війну в школі. Уроки стійкості, боротьби та перемоги». Про що в ньому йдеться, запитаємо у кандидатки історичних наук, співавторки посібника Антоніни Макаревич. Я її зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку. Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Прошу.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Ну і для початку давайте розберемося, навіщо потрібен взагалі цей посібник українцям. Адже ми всі зараз і так проживаємо все, що відбувається, то навіщо нам іще раз це все пояснювати?
Мета посібника не для того, щоб пояснити, а для того, щоб говорити. З дітьми дуже важливо говорити про війну. І діти хочуть говорити про війну.
Угу.
І, звісно, ви правильно кажете, що ми справді живемо в цих подіях, і на нас щодня зі шаленою швидкістю несеться велика кількість інформації. І не завжди дорослий може дати раду тому і розібратися, що є фактом, що є фейком, що потрібно слухати, що не потрібно слухати. Тому одна з основних таких цілей цього посібника – це дати орієнтири дітям, дати орієнтири вчителям, про що ми зараз говоримо, на що важливо звертати увагу, як правильно вибудовувати ось цю комунікацію. І тому дуже важливо, що в цьому посібнику, окрім того, що долучилися до його створення історики і вчителі, є також і коментарі психологині Світлани Ройс, яка прокоментувала весь текст посібника, про що і як важливо говорити.
Угу.
Продовжуйте.
Це важливо також розуміти, що наша така мета – це те, що діти є співтворці цього наративу. Тут не, ви не знайдете таких дуже чітких вказівок, що потрібно говорити саме так і ніяк інакше.
Те-те-те-те. Угу.
Ні. Ми даємо таке поле творчості для того, щоб вчителі і діти разом створили спільними зусиллями цей наратив. Тому що учні, кожен з них вже має свою власну історію, власну історію цієї війни, кожен має свої травми, свої болі, і їх важливо проговорювати. Вчителі, коли готуються до уроку, це займає дуже велику кількість часу, і тому вони потребують такої інформації, якихось підказок, готових матеріалів, які вони можуть використовувати у своїй діяльності щодня.
А на який вік спрямований посібник? На який?
Це з першого по одинадцятий клас.
Угу.
Так.
Навіть так.
Так, ми розділили цей посібник на три частини: початкова школа, середня школа і старша школа, для того, щоб вчителі його використовували як такий конструктор. Наприклад, для початкової школи вчителька може обрати собі з блоку «Навіщо говорити» ось цей аспект, потім перейти поговорити, наприклад, про те, як утискали українську мову протягом років, і вивести дітей до того, що ми маємо сьогодні, чому важливо говорити про це.
Так, і як, наприклад, Російська імперія утискала, що вона робила, як вона нищила український народ, українську державу, українську мову, культуру. І таким чином ми можемо вийти через історію на ті події, які відбуваються сьогодні. І третя частина – це як говорити, ми пропонуємо там різноманітні завдання, різноманітні майстерки, наприклад, з протидії фейкам. Вони не стосуються напряму теми війни, але вони стосуються тих вмінь, яких мають осягнути, оволодіти якими мають осягнути учні і учениці.
Угу.
І ми так само даємо такі підказки вчителям.
Ви знаєте, дуже правильно ви сказали, що це має бути посібник для дітей від першого до одинадцятого класу. На жаль, я припустилася дуже великої помилки. Перед початком повномасштабного вторгнення я нічого не розповідала своєму синові, про що, ну, багато писало видань, що почнеться війна, те те те. Я про це мовчала. Я взагалі з дитиною на цю тему не розмовляла. Йому на той момент було сім років. І е, коли за кілька днів до того, як почалося повномасштабне вторгнення, моїй дитині розказали однолітки, однокласники про те, що таке буде. І, звичайно, вони розказали з дитячої точки, що там залетить ракета, ми всі згоримо живцем.
Угу.
Ну, страшні речі для дитини, це було дуже страшно. І я розумію, наскільки важливо, важливо, щоб діти мали розуміння, що відбувається в країні, як відбувається це все. Тому що батьки дуже часто не пояснюють дітям, що відбувається, вони самі читають десь це, ну, вирвані, знаєте, слова з контексту, в них не сходиться оцей контакт, але з іншого боку, я розумію, що вони оберігають таким чином своїх дітей, тому що, ну, від надлишку е, зайвої інформації.
Так, з контексту може бути.
А коли це ще й робить кваліфікована людина, яка може правильно пояснити, донести цю інформацію, це набагато, ну, полегшує життя і батькам, і дітям, звичайно.
Так. Однозначно. Так. Тобто школа тут може стати таким безпечним майданчиком, де вчитель знає, як провести цю розмову, як говорити і що важливо. Ми наголошуємо, що вчителі мають давати надію. Ми говоримо, чого вчить досвід людства.
Так.
Ми знаємо, що війни відбувалися завжди, проте війни завершувалися. Ми знаємо безліч таких прикладів і в історії України так само. І ми знаємо, з чим Україна виходила, наприклад, з новою силою, оновленою, з певними інституціями, зі своєю культурою, мовою, що ми це все зберегли і донесли до сьогоднішнього дня. І ті криваві події, які відбувалися в історії України до того, ці е, уроки, ті самі боротьби, вони призвели до того, що ми зараз маємо незалежну державу.
І ми маємо це оберігати.
А розкажіть, будь ласка, про тих, хто працював над посібником.
Над посібником працювали історики, академічні вчителі. Це я, це Олександр Панарін, Олександр Охріменко, Юлія Топольницька. Ми є всі істориками і вчителями. Також до нашої команди долучилася методистка, яка працює саме з підручниками для початкової школи. Вона знає цю аудиторію, знає вчителів, давала свої коментарі. Це Олена Рудь і психологиня Світлана Рось, яка весь посібник прочитала і дала коментарі, як правильно про це говорити.
А який його об'єм? Бо, е, я так зрозумів, там великий такий шматок історії охоплюється.
Це сімдесят сторінок. Це не дуже багато.
А, там,
Це посібник, не
Ні, це
а, все, я
книжка.
посібник, це
Посібник.
зрозумів.
посібник, де вказано основні аспекти і додано дуже багато різноманітних посилань, де вчитель за потреби переходить і читає більше верифікованої інформації різноманітної.
Угу. Я зрозумів.
От до цього хотіла теж повернутися. Ви сказали, що вчитель читає і потім надається інформацію.
Так.
Як відбувається? Це якийсь окремий урок на це відводиться? Чи це під час, наприклад, вивчення матеріалу виділяється якась там декілька уроків, ну, на тему цього вивчення, і от вивчили.
Угу.
І як користуються цим посібником? Тільки вчителі чи і діти також не мають користуватися?
Цей посібник спрямований е, через вчителя на дітей. Діти можуть його погортати, почитати, однак він спрямований в першу чергу для вчителів, щоб їм дати матеріал звідти, з яким вони потім підуть до дітей.
Угу.
І е, це можуть бути уроки історичної, громадянської, мовно-літературної освітньої галузі, це може бути виховна година, це може бути урок, коли є запит від учнів. Я сама вчителька, я працюю в школі, я знаю, що діти хочуть про це говорити.
Але ж малявки не будуть про це говорити.
Під час фізкультури.
А чому ні?
Прес качають, а ти їм тарарарарара.
А чому ні? А чому ні?
Але ж малявочки, вони не зрозуміють, що треба про це говорити.
Так, це варіант. Вони можуть самі, вони знають, що відбувається, і вони хочуть, вони хочуть.
Ну, вони знають, але як вони підійдуть до вчителя і скажуть, от я хочу, щоб пройшов такий урок, чи як?
Вони запитують, а що відбувається сьогодні?
Тобто вчитель має відреагувати, зрозуміти, що зараз потрібно провести цей урок з дітками.
Так, про це поговорити. Це може не обов'язково бути весь урок сорок п'ять хвилин чи сорок хвилин.
Просто частину.
Це може бути десять хвилин уроку, але вчитель вже буде готовий до цієї ситуації, вже матиме матеріали, ми додаємо, наприклад, і готові презентації, ми можемо поговорити про героїв цієї війни, про героїв локальних, наприклад, якщо це школа знаходиться в селі, вже в кожній точці України є безліч героїв, і ми можемо поговорити про цих героїв, яких знають діти.
Угу. Ну, звичайно.
Це може бути родич когось з учнів, які навчаються в цьому класі. І вчитель може організувати таке спілкування за потреби. Звісно, це не має бути нав'язливо, але я знаю, що учні хочуть про це говорити.
А чи можуть цим посібником скористатися батьки?
І це буде дуже добре, якщо вони цим скористаються.
Так.
Тоді логічно, де його можна придбати, де його.
Це не придбати, він в, у вільному доступі на сайті Міністерства освіти і науки в електронному форматі, е, доступний до читання і користування.
В електроні?
Супер, ми дякуємо, що ви до нас завітали, і дякуємо за роботу, яку ви зробили.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякуємо.
Це вам.
Сюрприз. Не очікували?
Дякую, як це неочікувано.
Оп, є.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Дякую.
Дякую вам.